Друзі, я рада вас вітати на курсі SMM Basic від комп'ютерної школи Hillel IT School. Мене звати Ксенія Крилова. Я Senior SMM в компанії EOS Data Analytics та ваш викладач курсу SMM. І сьогодні наше перше заняття, на якому ми дізнаємось, що це взагалі за професія така SMM та чому нам платять гроші за те, що ми скролимо стрічку в телефоні. Що ж таке SMM? SMM або Social Media Marketing – це просування продуктів, послуг або брендів в соціальних мережах. Кожен з вас, я впевнена, має улюбленого блогера або якийсь бренд, який от прям дуже-дуже подобається, і ви точно їх бачите в соціальних мережах. Так от, все, що ви бачите в соціальних мережах, і є наша робота, і є робота SMM-спеціалістів. Те, як ці бренди спілкуються, те, як ці блогери подають інформацію, які прогріви вони придумують, які продукти запускають, як компанії промоутують свої нові пропозиції. Це все є SMM. І, звичайно, що хтось має цим займатись, так? От мають бути якісь спеціально навчені люди, які будуть допомагати клієнтам та компаніям, брендам знаходити одне одного. Це ми, це SMM-ники. В першу чергу, задачі SMM-спеціаліста можна собі уявити як режисера або менеджера в світі соціальних мереж. Тому що ми завжди поруч, завжди плануємо, завжди керуємо та чітко розуміємо, що, коли, чому та навіщо потрібно викладати. Але чим же займається SMM-спеціаліст? Звичайно, в першу чергу ми створюємо контент. Ми створюємо фото, відео, ми створюємо банери для наповнення соціальних мереж. Для того, щоб люди могли щось почитати в соціальних мережах, ми пишемо тексти. Відповідно, вся медійна та текстова частина соціальних мереж та акаунтів соціальних мереж лежить саме на SMM-спеціалістах. Далі, ми плануємо стратегію.
Просто публікувати дописи недостатньо. Варто розуміти, навіщо ми це робимо та для кого ми це робимо. У кожного дописа має бути сенс, має бути зміст. І ми розробляємо план дій на тижні, місяці, а іноді, уявляєте, на цілі роки. І завдяки цьому плану досягаємо класних результатів. Далі ми залучаємо. Вся наша робота, все, що ми робимо, робиться для того, щоб продавати за допомогою спілкування. SMM-спеціаліст спілкується з людьми, він будує з ними комунікацію, а створює опитування, ми придумуємо конкурси, ми придумуємо різноманітні сторітелінги для того, щоб залучати та охоплювати якомога більше людей в своїх соціальних мережах. І, звичайно, що ми запускаємо рекламу. Ми можемо робити неймовірно класний контент, але алгоритми соціальних мереж працюють так, що мільйонні перегляди ми навряд чи зможемо швидко отримати лише завдяки органічним охопленням. Тому нам потрібна реклама. SMM-спеціаліст займається таргетованою рекламою, займається інфлюенс-просуванням, тобто роботою із блогерами, та, звичайно, розміщенням контенту у спільнотах. Іноді трапляються кейси, в яких треба вийти за межі соціальних мереж. Скажімо, потрібно розмістити рекламу на якомусь місцевому сайті або розмістити топік на якомусь форумі. І коли ми розуміємо, що це дійсно принесе користь для соціальних мереж компанії, ми також починаємо рекламну кампанію на сторонніх ресурсах, тобто поза межами соціальних мереж. З ким ми ще працюємо? Тут варто пояснити, що умовно SMM-ники діляться на декілька категорій. Перша категорія – це ті, хто працюють самостійно і вони працюють із невеликими компаніями. У невеликих компаній, у малих підприємств дуже часто SMM-ник виконує роль багатьох співробітників. Тобто одна людина виконує задачі декількох спеціалістів. Це може бути таргетологи, це можуть бути дизайнери, це можуть бути продюсери соціальних мереж. Друга категорія, і я, власне, відношуся до другої категорії, працюють у компаніях. Разом зі мною в компанії працюють ще різні департаменти, різні відділи. І я з ними усіма, звичайно, також комунікую, тому у мене є ще, так би мовити, не помічники, а колеги по цеху. Хто ще наші колеги по цеху? Наші колеги по цеху – це таргетологи, дизайнери та, звичайно, контент-менеджери. Що роблять таргетологи? Таргетолог – це тактичний спеціаліст, який запускає рекламу в соціальних мережах. Таргетолог не відповідає за продюсування та масштабування всього аккаунту. Таргетолог не відповідає за контент-планування, за сторітелінги, за роботу з інфлюенсерами. Задача таргетолога – запускати рекламні кампанії в соціальних мережах. Все. Далі це контент-менеджер. Контент-менеджер – це спеціальність, яка прийшла до нас із сайтобудування. Раніше не було автоматизованих систем, які б допомагали наповнювати сайт. Тобто додавати на нього товари, додавати на нього різноманітні картки, статті. І цією роботою займалися контент-менеджери. Зараз в соціальних мережах, в SMM, також є контент-менеджери. Ці спеціалісти розміщують вже готовий контент в соціальних мережах. А третій наш колега – це дизайнер. Що робить дизайнер? Завдяки дизайнеру створюється візуальний зміст будь-якого аккаунту. Дизайнер допомагає в створенні відео, він працює із графічним дизайном, тобто створює банери. Звичайно, що дизайнер також не буде відповідати за результати рекламних кампаній, він не буде запускати рекламу. Його задача – це лише візуальний зміст. Звичайно, що можуть бути поряд із нами різноманітні інші профільні спеціалісти. Наприклад, в IT-компаніях це можуть бути продакт-менеджери чи проджект-менеджери. В інших компаніях, не IT, наприклад, у рітейл-компаніях, це можуть бути бренд-менеджери або піар-спеціалісти. І ми маємо пам'ятати, що разом будь-яка задача виконується швидше та краще. І я особисто вважаю, що SMM-ник – це в першу чергу командний гравець, тому що разом ми можемо більше.
Якщо покроково спитати, з чого починається робота SMM-ника, то ми отримаємо відповідь із певною кількістю кроків. Перший крок – визначення цільової аудиторії. Ми маємо чітко розуміти, для кого ми працюємо, кому ми демонструємо свій контент, хто буде у нас купувати, хто наш клієнт. Без цього розуміння ми не зможемо підготувати жодну стратегію, ми не зможемо запустити жодну успішну рекламну кампанію. Після того, як ми зрозуміли, хто наша цільова аудиторія, ми маємо знайти та проаналізувати конкурентів. Наша задача – це зрозуміти, чим ми відрізняємось від конкурентів та чим ми можемо підсилити свої позиції на ринку. У будь-кого є ризики, у будь-кого є слабкості. І аналізуючи конкурентів, ми можемо чітко зрозуміти, що нам треба зробити для того, щоб теж стати сильним конкурентом, якого потім хтось буде аналізувати. Третій крок – вибір мети, просування та визначення KPI. Звичайно, що перша мета, з якою приходять до SMM, це не таємниця. Я думаю, що всі, хто, наприклад, із бізнес-спільноти дивиться цей курс, розуміє мене зараз, це гроші. Здається, що перша і основна мета SMM – це, власне, продажі. І наймають SMM-ників, щоб ці продажі якимось чином зростити, да, за допомогою SMM-ника в соціальних мережах. Але насправді це не завжди так. Є величезна кількість компаній, у яких мета просування не продажі, а, наприклад, охоплення нової аудиторії, або не продажі, а присутність. Їм потрібно бути присутніми на певних площадках, і це піар-складова. Потрібно чітко зрозуміти, що у різних компаній, у різних напрямків буде різна мета. І, звичайно, що коли приходить компанія, яка хоче підсилити свою піар-складову за рахунок соціальних мереж, навряд чи головною метою просування будуть продажі. Так само і з KPI. У когось KPI будуть включати в себе заявки та продажі через соціальні мережі. У когось вони не будуть включати цей пункт. KPI прописується під різні проекти окремо. Тобто у різних проєктів будуть різні KPI. Звичайно, що у нас є певні спільні, так, якісь цілі або методи вимірювання нашої ефективності. Проте, пам'ятайте, Кожен випадок буде унікальним, і вам потрібно прорахувати ці KPI і свої, власне, майбутні результати відносно компанії, для якої ви це робите. Не беручи до уваги статті, розміщені в цих наших інтернетах, або досвід інших спеціалістів. Він просто може бути нам нерелевантним. Далі це створення пропозиції. Добре, ми вже знаємо, хто наша аудиторія. Ми вже знаємо, як ми можемо відрізнятися від конкурентів. Ми розуміємо, навіщо ми будемо продавати. Зрозуміло. А тепер нам потрібно створити пропозицію для цільової аудиторії. Нам потрібно підготувати бекграунд, створити фундамент нашої рекламної кампанії і розробити пропозицію для запуску реклами. Після чого ми запускаємо рекламу та перевіряємо гіпотези. Найрозповсюдженіше питання, найчастіше питання, яке мені ставлять, яке я чую, це коли будуть перші результати, або скільки точно знадобиться грошей, або як ми можемо гарантувати успіх чи невдачу в рекламних кампаніях. На жаль, ніяк, без жартів. Я працювала із дуже різними акаунтами, більш того, я скажу вам таку річ скажу. Я працювала з екстрасенсами, так, у мене був такий кейс, щоб ви зрозуміли. І коли до мене звернувся, власне, екстрасенс з питанням, коли будуть результати після рекламної кампанії, в общем, тоді стало чітко зрозуміло, що навіть екстрасенси не екстрасенси, і, скоріш за все, їх не існує. І лист з Хогвартсу до мене теж не прийде. І справа не у віці. Якось так. І тут важливо розуміти, що єдине, що ми можемо гарантувати, це те, що наша робота буде виконана, і вона буде виконана якісно. Ми не можемо чітко назвати точні суми або точні строки, тому що соціальні мережі, як і величезна інша кількість різноманітних сфер, дуже залежать від певних зовнішніх факторів. У нас теж бувають форс-мажори. Але якщо прибрати всі форс-мажори, знову скажу, кожен проект по своїй суті унікальний. І якщо в якомусь проекті перші результати прийшли через місяць, а на окупність він вийшов через 2 місяці, то у іншого проєкту, аналогічного, може бути зовсім інша історія. І все, що ми можемо робити, це розробити гіпотези і перевіряти їх. Перевіряти гіпотези в рекламних кампаніях в таргеті, перевіряти гіпотези в рекламних кампаніях з інфлюенс-маркетингом, перевіряти гіпотези в органічних рекламних кампаніях. І це вже буде частина нашої роботи. Звичайно, у нас будуть і успішні, і неуспішні гіпотези. Ми не можемо, на жаль, розраховувати, що кожна з наших ідей буде вдала. Так, це було б зручно, це було б класно, але, на жаль, не можемо. І останнє – це аналіз та повторення. Після запуску рекламної кампанії, після перевірки гіпотез, ми аналізуємо цю рекламну кампанію і при потребі ми її повторюємо або покращуємо, доробляємо слабкі місця і повторюємо. І далі все починається спочатку.